Синдбад-мореплавець. Сьома і остання подорож. Друга частина. Шейх наказав своїм слугам перенести дерево в комору. Ми повернулися разом у його дім, посідали, і шейх відрахував мені повну ціну за дерево і звелів принести шкатулу, поклав туди гроші, замкнув шкатулу, а ключа віддав мені. О, сину мій, я хочу тобі дещо запропонувати і бажаю, щоб ти мене послухався, мовив він. А яка це буде справа? Спитав я. І шейх відповів: я вже на схилі свого віку, і в мене немає синів, але є в мене молода дочка, на диво прекрасна, тож я хочу, щоб ти одружився з нею і залишився в нашому краї. А згодом я віддам тобі все, що маю, і ти посядеш моє місце. Я не здобувся на слово, а старий шейх вів далі. Послухайся мене, адже я бажаю тобі щастя. Коли ти одружишся з моєю дочкою, ти станеш мені за сина, і все, що належить мені, буде твоїм. А якщо ти захочеш торгувати і повернутися до рідного краю, ніхто тобі не перешкодить. То яке ж буде твоє рішення? О, брате мого батька, ти вже став для мене рідним батьком, відповів я. Я натерпівся мук та страждань і втратив усі свої багатства. Чини, як хочеш, як хоче твоя воля. І тоді шейх звелів слугам привести суддю і свідків і одружив мене із своєю дочкою і влаштував пишний бенкет. А дочка його була напрочуд гарна і тонка станом, убрана у пишні шати, в коштовні прикраси, самоцвіти, яким і ціни не складеш. І вона припала мені до серця, і ми покохали одне одного і стали жити в радості та щасті. Згодом старий шейх помер, і ми з великою шаною поховали його, а я успадкував його маєтність, і всі його слуги стали служити мені. Тамтешні купці призначили мене на його місце, бо він був їхнім старшиною, і жоден з купців нічого не купував без його дозволу. Живучи в тому місті, я спостеріг, що наприкінці кожного місяця у городян виростають крила, вони літають до самісіньких хмар, а в місті лишаються тільки діти і жінки. І тоді я сказав сам собі, треба попросити когось із них, може, вони візьмуть мене із собою. Отож, коли настав кінець ближчого місяця і в городян з'явилися крила, я прийшов до одного з них і сказав: уклінно тебе благаю, візьми мене з собою, я подивлюся згори на землю і повернусь разом із вами.
Це неможливо, відповів городянин. Та я не відступався, просив і просив, і він зрештою погодився, але попередив, щоб я не мовив у небі жодного слова. Наступного дня я, не сказавши про свій задум ні дружині, ні приятелям, зустрівся з тим чоловіком. Я схопився за нього, і він злетів разом зі мною в повітря. Ми піднялися під самісіньке небо, і я вражений вигукнув: «Оце так диво!» Аж тут небо блиснуло вогнем, і той вогонь ледве не спалив мене та інших крилатих людей. І всі вони швидко полинули до землі і, розгнівані, кинули мене на якусь високу гору, а самі полетіли геть. І я почав картати себе за те, що не промовчав, і вигукнув: «Чого я такий нещасливий? Щоразу, як вибавлюсь із однієї біди, потрапляю в іншу біду, і то ще страшнішу». Отож я сидів на горі, розгублений і безпорадний. Аж тут я побачив двох юнаків, прекрасних, як два місяці, і кожний спирався на палицю з червоного золота. Я підійшов до них і привітався. Вони відповіли на моє привітання, і тоді я спитав: «Скажіть мені, хто ви, прегарні юнаки?» І вони відповіли: «Ми слуги Аллаха Великого», і дали мені золоту палицю, а самі пішли далі своєю дорогою. Я стояв на вершині гори, спираючись на золоту палицю, і думав про двох юнаків. А з-під гори раптом виповзла величезна змія. Вона тримала в пащі людину, і та людина кричала: «Хто врятує мене, того доля врятує від усякої напасті». Я підскочив до змії, вдарив її золотою палицею по голові, і вона випустила людину з пащі. Врятований низько мені вклонився, подякував і показав дорогу, якою можна було спуститися з гори. Спускаючись, я зустрів гурт людей і впізнав поміж них городянина, з яким я літав. Я підійшов до цього і почав виправдовуватися, і, докоряючи йому, що він мене покинув, я сказав: «О, друже мій, так добрі товариші не чинять». А городянин відповів: «Ти сам винен, це ти накликав на нас біду. Я ж наказав тобі мовчати, коли ми знімемося в небо». «Тепер я мовчатиму, як риба, – мовив я, – благаю тебе, полетімо в місто». Врешті-решт він погодився і полетів, узявши мене на плечі, і приніс до мого дому. Дружина вийшла мені назустріч, привітала з порятунком і сказала: «Не ходи до їхнього гурту, не товаришуй із ними, ці люди – брати шайтанів».
Чому ж твій батько жив із ними? Спитав я. І вона відповіла: мій батько не належав до них, а тільки робив по-їхньому. А тепер, коли він помер, краще, мабуть, нам продати все, що маємо, купити товарів і рушити до твого краю. Я поїду із тобою, бо не хочу жити в цьому місті сиротою, без батька, матері. Я почав розпродувати шейхове майно і розпитав у людей, чи не збирається хтось у мандрівку. І саме в той час кілька городян надумали їхати, але не могли знайти підходящого корабля. Тоді вони накупили колод і самі змайстрували корабель, а я найняв його разом із ними і віддав наперед платню. Потім привів на корабель дружину, повантажив майно і, покинувши будинки та володіння, які нам належали, ми вирушили в путь. Пливли ми від острова до острова, від моря до моря. Вітер був попутний, і ми щасливо прибули в місто Басру. Я найняв інший корабель, переніс туди свої товари та майно, поплив у Багдад, прибіг у свій квартал і ввійшов у свій дім. Товари, що їх привіз, склав у комори. Мої родичі та друзі підрахували, скільки часу я був у розлуці з ними під час сьомої подорожі, і виявилося, що минуло аж 27 років. Вони вже перестали й сподіватися на моє повернення. Коли ж я розповів їм, що зі мною приключилося у мандрівці, вони знетямились із великого дива, а потім привітали мене з порятунком. Після сьомої подорожі я заприсягся, що ніколи більше не мандруватиму землею чи морем. Я вгамував свою жагу до мандрів і прославив долю за те, що вона повернула мене на батьківщину до моєї родини. Оце таке сталося зі мною, Синдбаде сухопутцю. Ось яких пригод довелось мені зазнати. І мовив Синдбад сухопутець до Синдбада мореплавця: О, пане, благаю, не гнівайся за слова, що їх сказав я тобі, коли вперше прийшов у твій дім. І довго жили вони в дружбі, любові та мирі, розважались та веселилися, аж поки прийшла до них смерть.